Наскільки нам відомо, Україна долучилася до природоохоронної програми LIFE. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це означає?
Ну, в першу чергу, Україна отримала від Європейського Союзу величезну підтримку та колосальні можливості для відновлення нашої природи. Підписання угоди про участь України в програмі LIFE означає, що Україна матиме відповідне потрібне фінансування для відновлення довкілля, яке сьогодні нещадно продовжують руйнувати рашисти. Програма LIFE – це такий дуже потужний фінансовий інструмент для країн-учасниць. І цій програмі 30 років, і у рамках програми за весь цей період було успішно реалізовано понад 5600 природоохоронних проєктів. Результати цих проєктів колосальні. Я тільки можу сказати, що такі країни, як Латвія, Словаччина, Італія, Нідерланди та багато інших, вони дійсно впровадили певні проекти, дійсно отримали покращення і стану довкілля, і відновлення певних екосистем. Як приклад, у Франції був один з проєктів щодо покращення якості води, і за кілька років дійсно вдалося в регіоні Пеї де ла Луар досягти відповідної якості води, що є дуже серйозним результатом. Бюджет лайфу на 2021-2027 роки становить понад 5,4 мільярди євро. І хочу відзначити, що із входженням до сім'ї LIFE ми отримали можливість також використати частину цих коштів для розвитку нашої довкіллєвої сфери, закрити ті потреби, на які де-факто раніше ми не могли витрачати бюджетні кошти, тому що були і є певні обмеження в нашому законодавстві. Але російська агресія фактично вона сьогодні зробила нас ближчими і дала нам змогу ще швидше стати партнером програми LIFE. Ми долучилися до неї буквально протягом трьохмісячних консультацій. Це рекорд для партнерства в такому фонді. І хочу зазначити, що наша участь, ну, вона планувалася заздалегідь, але фактично ми є першою державою, яка не є членом Європейського Союзу, але яка вже стала партнером цього великого проєкту. І можу сказати, що завдяки сьогоднішній угоді вже в цьому році, за умови якісної підготовки наших проєктів, а ми їх точно підготуємо якісно, ми зможемо претендувати на частину фінансових ресурсів в рамках цієї програми. Маємо багато амбітних проєктів, їх більше 10, будемо адвокатувати всі їх, і нас запевнив у підтримці наш єврокомісар Віргініус Сінкевичус. Його офіс буде нас консультувати, тому вже в цьому році впевнений, що ми будемо показувати конкретні приклади, конкретні реалізовані проекти або хоча б розпочаті.
Слухайте, ну це ж питання, ваші ж слова, що ми можемо стати першою країною, яка отримує репарації через саме екоцид. А, власне, якщо ви вже послалися і фактично розказали про Сінкевичуса, то ви візитували Бородянку і Гостомель. Варто розуміти взагалі, що конкретного може запропонувати нам Євросоюз в тому, щоб не тільки відбудувати ці міста, а й власне по профілю, що зрозуміти, чи вони вже щось радили, коли побачили масштаби руйнувань? Як це відбувалося?
Ну, я повинен відзначити, що, ну, і всі це розуміють, що за останні багато десятиріч фактично ми перша країна з такими масштабними руйнуваннями нашого довкілля у зв'язку з воєнними діями. Єдине, що сьогодні ми розуміємо, що нам потрібно в першу чергу очистити країну від сміття цієї війни на тих територіях, де вже фактично починається відновлення. Ми повинні запровадити такі правила, які дозволять нам дуже швидко впоратися з відходами руйнації і далі вже переходити відповідно до відновлення. Коли ми з паном Віргініусом Сінкевичусом відвідували певні локації в Київській області, у тому числі підприємства лісового господарства, ми побачили і знищені ліси, і заміновані території, до яких сьогодні немає фактично доступу, і зруйновані екосистеми. Його порада була єдиною: продовжувати все те, що ми робимо, тому що ми йому представили чіткі напрацювання, чіткий наш план, і якомога більше приділяти уваги сьогодні підготовці тих проєктів, в яких нам може допомогти Європейська комісія безпосередньо.
Слухайте, ну хай допомагають, бо власне нам з цим жити, нам цим дихати, але зрозуміло, що вже ну, не можна відділятися Європі від України.
Та хотілося б.